Усім доброго дня. Поздоровкайтеся. Поздоровкайтесь. Да-да-да, здоровкайтесь. От так, прямо в камеру здоровкайтесь. <laughs> От так, молодець. Ой, молодець. Отакі. Все, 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 все. Всі поздоровкалися, да? Будемо починати, да? Усім доброго дня. Хочу зважити гусят. Третя доба, як вони вилупилися, і вони вже <laughs> місця їм мало в ящику. Цікаво, скільки вони зараз важать. Так. О, красота. Так, батарейки замінив. Так, а ну. Третя доба гусяті. сто п'ятдесят п'ять. Тихо, тихо. сто п'ятдесят шість. Ось маленьке. сто сорок шість. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. сто сорок чотири. сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять. О, а ось, ось зараз сто сорок дев'ять. Ось гляньте, у нього дзьобик темні, темненький. У цих біленькі, розовенькі, а у цього темненький. Ти чий будеш? Малий, ти чий будеш? Воно зараз ще. сто п'ятдесят три. Ну, давай, хто? Давай тебе. Тихо. сто п'ятдесят один. В общем, в середньому сто сорок п'ять — сто п'ятдесят. Ну, я ж кажу, вже в ящик почти не влазять. Як порозлягатися, це зараз вони колотяться. Я їх розколотив. сто сімдесят.
Різні. Різні, різні. сто шістдесят. В общем, скажем так, сто п'ятдесят п'ять середня вага. Ні нашим, ні вашим. Сейчас буду перестелять і напувать, кормить, ростить, ростить маленькі.